Друзі, вітаю! Сьогодні 25 грудня, з вами знову Валерій Клочок. Принагідно вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю вам миру, завершення якнайшвидшого війни, справедливості і сталості цього миру. Але досягнути цього буде дуже непросто, зважаючи на те, що європейці, члени Північно-Атлантичного альянсу, сказали, що НАТО не готове протистояти Росії без Сполучених Штатів Америки. Ну, не можуть вони самі стримувати російську агресію і допомагати Україні. І також сьогодні, друзі, ще одна така екстраординарна новина з'явилася про те, що на Львівщині хабарники намагалися змити пачку доларів в унітаз, але вона там застрягла. Про це зараз все по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. І все ж таки розпочну із заяви президента Латвії Едгарса Рінкевичса, який сказав, що НАТО не готове протистояти Росії без Сполучених Штатів Америки, а європейці на грані можливостей допомагати Україні. Каже, ну не зможе Європа допомагати Україні стільки, скільки потрібно для того, щоб ми дійсно почувалися в безпеці, бо зараз європейці саме так і говорять. Вони не те, що натякають, вони прямо кажуть, інвестиції в оборонку України – це інвестиції в їхню безпеку. Коли українці стримують російську агресію, країни Європи можуть сидіти в теплі, спокої, в мирі. Так дуже зручно. Але Едгарс Рінкевичс говорить, що ми не готові. Ми абсолютно не готові. Це абсолютно ясно. Ми не можемо продовжувати просто сподіватися на ситуацію, коли США, як і раніше, братимуть активну участь у європейських справах. Тобто вони безпосередньо будуть гарантувати європейським країнам безпеку від російської агресії. Те, що вони робили впродовж десятків років, починаючи з, мабуть, 46-го року і пізніше, коли був створений Північно-Атлантичний альянс, тому що американці дійсно залишили свої військові бази, вони розмістили ядерну зброю в Європі, в Туреччині і в такий спосіб стримують російську агресію. Але не в Україні. В Україні вони не можуть її стримати, в Україні стримуємо її ми. І вони нам як сльози допомагають, я так по-іншому сказати не можу, тому що допомоги недостатньо, щоб повалити путінський режим. Це можна було б зробити, вони цього бояться. Бояться в тому числі через енергетичні питання, яких я ще торкнуся. Сьогодні західна преса пише, що лідери прифронтових країн Альянсу Латвії, Естонії та Фінляндії, я додам сюди ще і Литви, прямо заявляють про нездатність Європи захиститися без Сполучених Штатів Америки. Особливо гостро для них це питання стало після того, як змінилося фактично керівництво в Білому домі. Так, Дональд Трамп ще не став офіційно президентом США, він лише обраний громадянами Сполучених Штатів Америки президент. Але це ніяк не заперечує того факту, що він точно буде цим президентом і Нині Дональд Трамп робить дуже різкі заяви стосовно того, хто має заплатити за безпеку Європи в першу чергу. Навіть не про Україну мова йде. Він говорить, якщо ви бажаєте, щоб американські війська були присутніми на території європейського континенту, ви за це заплатите. Не американський бюджет за це буде платити, не американські платники податків, а платники податків з Європи. Бо ви звикли впродовж десятків років, що за це платить Америка. Цього більше не буде, сказав Трамп. Він натякав про це ще за період своєї першої каденції, а нині він вже говорить відверто. Європейці це розуміють, але вони платити не хочуть. Я наголошую, не хочуть, але можуть. Тому що бюджет країн Європейського Союзу, він доволі величезний. ВВП Європейського Союзу складає близько 20 трильйонів євро. І 5% від цього ВВП абсолютно достатньо, щоб покрити всі видатки на безпеку. Але поки що, ну, заради правди скажу, що військово-промисловий комплекс Європи не переналаштований на воєнний час. В той же час американський ВПК також не справляється із викликами, які є. Але, ну, для Трампа війна далеко, у нього часу достатньо. У нього армія найсильніша в світі. Тому він може дуже легко тиснути на Європу, заявляти територіальні претензії на Гренландію, на Панамський канал і так далі. Але то інше питання. Тут питання про Європу. Європа реально цим стурбована. І для чого я вам так довго про це розповідаю? Це абсолютно, як на мене, зрозуміло, тому що якщо Європа заявляє про те, що вона не готова протистояти російській агресії без США, США сьогодні кажуть, ми не будемо платити за вашу безпеку, це прямий натяк Україні, ви маєте припинити війну, ви маєте погодитися на умови Росії для того, щоб для нас не було загрози. Але це неправильне рішення, тому що в такому випадку для них загрози будуть ще більшими. Умовно, пояснюю вам своє бачення. Якщо ми, до прикладу, погодимося на припинення вогню не надто прийнятних для нас умовах, а вони такими будуть, агресія буде більш очевидною і реальнішою саме для країн Північної Європи, в тому числі і Польщі. Тому і ви й бачите сьогодні заяви. Ну, до прикладу, вчора президент Латвії говорив про те, що він точно очікує нападу з боку Росії, але заспокоює своїх громадян, що, мовляв, цього не буде. Не хвилюйтеся, все буде окей. От мені нагадує історію 21-го кінця року і початку 22-го року перед широкомасштабним вторгненням, коли розповідали, що все нормально, не хвилюйтеся. Так само і нині він заспокоює своїх громадян. Тим паче Путін раніше заявляв претензії на естонське місто Нарва. Нещодавно була публікація у західній пресі у Newsweek про те, що росіяни готують напад або якісь провокації на країни Північної Європи. І чим далі, тим більше справді заяв від високопосадовців рівня президентів, прем'єр-міністрів країн Європи про те, що Росія готує гібридні атаки проти країн Європи, які є членами НАТО, і в тому числі проти країн, які не входять до Північно-Атлантичного альянсу, а зокрема це Грузія, це Молдова, і це також загроза для Європи. Тому вони дуже стурбовані. Що буде далі? Будемо дивитися. Або вони будуть платити за війну, або війна прийде в їхні домівки. Вибору іншого в них нема. І це, друзі, врахуйте те, що ми сьогодні, я так вважаю, я переконаний в цьому, готові до війни більше, аніж країни НАТО. Головне, щоб ми мали ресурси. 25-й рік обіцяє нам, ну, нібито поки що, забезпечення ними, а от як буде далі, тут все в великій мірі буде залежати від нас з вами. Я ще торкнуся питання хабарництва, яке анонсував на початку цього відео, про історію із тим, як не влазять долари в унітаз. А зараз хотів би буквально кілька слів про авіатрощу, яка сталася сьогодні у Казахстані. Унаслідок аварії літака азербайджанських авіаліній у казахстанському Актау сталася авіакатастрофа. Літак, який прямував з Баку до Грозного, зазнав катастрофи. Там загинуло 38 людей. Про це повідомив віце-прем'єр Казахстану та голова Держкомісії з розслідування причин авіатрощі Канат Бозумбаєв. Яким чином літак, який прямував з Баку до Грозного, опинився в Актау, зараз ще з'ясовують, але вже чим далі, тим більше говорять про те, що системи протиповітряної оборони, які отримав у своє користування для захисту повітряного простору Кадиров, саме і стали причиною цієї катастрофи. ППО переплутало літак з БПЛА українським, який туди долітав для того, щоб атакувати воєнні об'єкти Кадирова, і вони влучили у літак. Отака історія, друзі, тому Кадирову довіряти ППО не можна. Згідно з даними Azerbaijan Airlines, на борту перебувало 67 осіб, зокрема 5 членів екіпажу, з них 42 громадянини Азербайджану, 16 Росії, 6 Казахстану і 3 Киргизстану. Перед підготовкою цього відео я читав чимало дописів і своїх колег, і аналітиків, і російських телеграм-каналів, в тому числі, офіційних повідомлень не так багато. Так от, пікантні ситуація заключається в тому, що Алієв неподалік пролітав, президент Азербайджану. Він летів на саміт СНГ і розвернув свій літак після того, як дізнався, що така троща сталася, для того, щоб зайнятися саме розслідуванням цього інциденту. Ну, уявіть собі, якби ППО Кадирова влучило у літак Алієва. Ну, не знаю, що було б, тим паче, буквально вчора у Алієва був день народження. Він святкував 63 роки. І тут такий йому привіт із Чечні, від Кадирова.
Тому ще подивимося, чим закінчиться ця історія безпосередньо для самого Кадирова. Але наші безпілотники прилітали не лише до Грозного, вони прилітали і до інших міст Росії для того, щоб знищувати військові об'єкти. ЗСУ вдарили по розташуванню пункту управління російської 810-ї окремої бригади морської піхоти у Льгові Курської області. Місцеві там дуже скаржилися, що щось десь влучилось по цивільних об'єктах. Ну, таке буває. Такі казуси інколи виникають, якщо ви розпочинаєте війну проти абсолютно мирної країни, проти нас. Вам буде прилітати у відповідь. Тому нічого такого екстраординарного я тут не бачу. І також у Тамбовській області Російської Федерації сьогодні дрони атакували важливий оборонний завод, Мічурінський завод «Прогрес», який також інтегрований у ВПК Росії. І такі прильоти будуть. Тому просто порада тим, хто дуже полюбляє на Росії літати, літайте поменше. Ми, наприклад, не літаємо зовсім. І нічого. Бачите, живі, але, на жаль, не всі, тому що ви воюєте проти нас. Така реалія. Тому враховуйте свої перельоти. Все, що можу сказати з цього приводу. Ну, а стосовно того, якою ж буде реакція Кремля на таку не дуже вдалу роботу ППО Кадирова, ну, думаю, скоро побачимо. І ця вся історія з збиттям, так скажу прямо, літака пасажирського Кадировим, вона сьогодні паралельно йшла із ракетною атакою Росії по Україні. Це не перша атака, не остання. Дуже примітно, що вона відбулася саме в ніч на Різдво, 25 грудня. В такий спосіб Путін демонструє свою незгоду до поступок, але я ще раз наголошую, він не проти замороження війни на вигідних для себе умовах для того, щоб кошмарити собі далі Європу, про що я сказав на початку відео. Ракетна атака нарешті отримала відгук, хоча б якусь оцінку з боку команди Трампа. Спецпредставник новообраного президента США Кіт Келлог, він займатиметься питаннями України та Росії, відреагував на ракетний удар Росії по Україні саме сьогодні. Хоча ракетні удари були раніше, а Кіт Келлог, ну фактично вже призначений на цю посаду також набагато раніше. Ну окей, хоч нині відреагував, сказав, ну це не зовсім правильно атакувати Україну на Різдво. У мене риторичне запитання, що правильно атакувати не на Різдво? Ну, така трішки дивна, чесно кажучи, реакція. Також на цю атаку відреагувала Майя Санду. Вона підтвердила, що одна із ракет залітала на територію України з території Молдови. Румуни сказали, ні-ні, до нас нічого не залітало, вони різко відійшли в сторону. Ну, як зазвичай, країна НАТО, вони не можуть бути долучені до цього процесу. І поляки підіймали в повітря літаки F-16, але до них також нічого не прилітало. Міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вельдкамп і Латвії Байба Браже наголосили, що демонстративний обстріл Росії української енергосистеми на Різдво свідчить, що Кремль не прагне миру.
Миру він не прагне, а замороження він не прагне. Ще раз наголошу, для них справді дуже важливо зараз стабілізувати ситуацію, оголосити себе такими, знаєте, переможцями, дотиснути Трампа на скасування санкцій. Вони активно в публічній площині говорять про те, що готові на заморозку у відповідь на скасування санкцій. Друзі, просто-напросто треба моніторити російські ЗМІ, і ви це точно зрозумієте. Повірте мені на слово, зараз реально повірте, що саме таким вони і займаються нині. І посилають чіткий сигнал до Трампа: ти скасовуєш санкції, ми припиняємо гарячу фазу війни, але не саму війну. Війна ще, на жаль, триватиме, ми це бачили з 2014 року. І також прем'єр Британії Стармер засудив удар Росії по українській енергосистемі. Він наголосив, що зараз потрібно як ніколи збільшити підтримку України. Незважаючи на те, що сьогодні з боку окремих членів Європейського Союзу та членів НАТО лунають непривабливі заяви про те, що НАТО не готове без США протистояти російській агресії, все-таки Європа робить певні кроки для послаблення Путіна. Це стосується, зокрема, їхніх можливостей і далі торгувати нафтою і газом. Європа в цьому році закупила дуже багато газу і скрапленого і такого у Росії. Заплатили їм 5 мільярдів доларів. Наступний рік для Європи буде викликом, тому що ми зупиняємо транзит через територію України російського газу. Хоча Олександр Новак, віце-прем'єр Росії, заявляє про те, що Росія готова продовжувати експорт газу в Європу декількома маршрутами і, звісно, хотіла, щоб Україна і Європейський Союз домовилися з Росією про транспортування газу через українську ГТС. Ми поки що наголошуємо і кажемо ні. Президент України Володимир Зеленський сказав, що цього не буде. Хоча ви знаєте, що впродовж літа Європейський Союз і Україна за посередництва компанії «Сакар», яка належить Азербайджану, це азербайджанська компанія, проводили переговори із «Газпромом» про те, аби все-таки цей транзит газу продовжувався. Не домовилися. І з цього приводу і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, і президент України Володимир Зеленський зробили заяви, що 1 січня о 7 годині ранку у Суджі кран буде перекритий і ніякий газ російський до Європи йти не буде. Але Новак говорить про те, що вони дуже не проти, бо їм гроші будуть не зайві. І ця заява Новака прозвучала на тлі однієї дуже привабливої для нас історії щодо зниження цін на скраплений природний газ на самій Росії. Оскільки Росія дуже багато передала цього газу до Європи, Європа набралася його доволі багато. Зараз у Європи потреба у російському скрапленому газі суттєво зменшилася. І не лише тому, що вони набралися його, а й тому, що був введений 15-й санкційний пакет. З 20 грудня обмежив він постачання скрапленого російського газу до Європи. На Росії тепер пропозиція скрапленого газу більша, аніж попит, ну і відповідно ціни полізли донизу, вони просто впали.
От саме в такий спосіб потрібно сьогодні боротися із російською військово-промисловою машиною, знекровлюючи її фінансово. І це можна робити. Санкційний пакет, на перший погляд, дуже такий безобідний, але він наносить шкоди Росії не менше, ніж безпілотники, які прилітають по військових об'єктах з території України. І що дуже примітно, друзі, що ініціатором такого рішення була Польща, яка була найбільшим імпортером російського скрапленого газу. Але на тлі приходу Трампа в Білий дім, а я не виключаю, що Дуда переговорив із Трампом дуже-дуже конкретно, вони вирішили все ж таки питання це ініціювати, просувати у Європі, і ЄС ухвалив відповідний санкційний пакет. Орієнтується тепер Європа на Трампа. Так, в мене, ще раз наголошу, чимало претензій до заяв Трампа, але все ж таки його така неординарність, вона суттєво може змінити ситуацію в Європі на користь їй самій і на користь нам. Ну і тоді заяви президента Латвії про те, що НАТО не готове воювати, ну, залишиться чисто для нього. Я думаю, що ще його соратники, його колеги по Європейському Союзу відповідним чином відреагують на те, чи готові, чи не готові, тому що це заява дуже-дуже неприваблива, знаєте, така проросійська. Ну тепер давайте все ж таки до грошей в унітазі, бо, як на мене, ця історія, ну, така взагалі <clears throat> дуже-дуже показова. На Львівщині працівники Державного бюро розслідувань затримали 24 грудня депутата облради та його спільника, які намагались видурити гроші у підприємця. За даними джерел «Української правди», мова йде про представника партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка у Львівській обласній раді Володимира Доманського та першого заступника мера Яворова Віталія Денегу. Ну, тут такий політичний присмак є, як ще в одній історії, яка стосується партії «Удар» Віталія Кличка. Вони сьогодні позбавили членства адвоката-очільника партії на Одещині, тобто одеського голови обласної організації Олександра Суханова. Його затримали за вимагання хабара в 1 мільйон доларів за рішення про виділення в оренду землі на набережній у парку Наталка. Тобто він вирішував питання для когось з Одеси в Києві. Ну, виявляється, таке може. Сьогодні в Кличка сказали: ні-ні, це не наш клієнт, не наш партієць, перепрошую. Ну, а повертаючись до львівських хабарників, так ті намагалися засунути в унітаз 1 мільйон 200 тисяч гривень. Хотіли змити це, <laughs> воно не змилось. Вибачайте за ці подробиці, правда, там були не гривні, а долари, і вони швидше за все застряли. Ну і ще до одного такого дуже гучного корупційного скандалу, який стосується одеського воєнкома Борисова. Ця історія дуже давня, їй вже більше року.
Борисов свого часу вже виходив із СІЗО під заставу 12 мільйонів гривень, заплатили за нього цю заставу. Хотів втікти з України, його затримали, знову засунули в слідчий ізолятор, і сьогодні він вийшов під заставу у 40 мільйонів гривень. Знову за нього заплатили 40 мільйонів гривень. Звідки гроші, я не знаю. Ну, певно, є, десь якісь тумбочці лежать. І відразу співробітники ДБР висунули йому чергову претензію і підозру про те, що він намагається нібито покинути територію України, тобто не відпускають вони його зовсім. Ця підозра загрожує Борисову позбавленням волі на 10 років. Суду поки що не було, але був суд, який встановив конфіскацію майна Борисова. Ну, ця інформація, як на мене, взагалі, друзі, просто катастрофічно страшна. Сьогодні вже відомо, що за рішенням суду у Борисова забрали будинок площею 857 квадратних метрів в іспанському курортному містечку Марбелья вартістю 4 мільйони євро. Це близько 158 мільйонів гривень. Ну, от запитання, звідки у нього гроші на заставу. Ну, мабуть, ще десь в мішку лежать. І в 22-му році цей будинок придбала матір Борисова. Також у нього забрали нежитлове приміщення в цьому ж Марбелья площею 223 квадратних метри, і воно вартує 510 тисяч євро. Його свого часу на себе оформила дружина Борисова. Крім цього, столичний суд передав компанії «Арма», яка займається реалізацією конфіскованого майна, три елітні автомобілі, які були куплені у розпал саме війни дружиною і тещею підозрюваного полковника. Мова йде про Mercedes-Benz GLS 580 вартістю 2 мільйони гривень, Mercedes-Benz G63 AMG за ціною 8,4 мільйони гривень і Toyota Land Cruiser Prado 150, але в нього чомусь вартість взагалі 48 тисяч гривень. Тому такі, друзі, сьогодні новини, різдвяні подаруночки під ялинку про хабарників, про історичні заяви, скажу, президента Латвії, про те, що вони не можуть впоратися з російською агресією без США. А як тоді ми впораємося? Перепрошую, ну реально історичні, я їх по-іншому назвати не можу. Але в будь-якому випадку Європа буде думати про те, як протистояти цій агресії. Я не сумніваюся, тому що там є такі лідери, як Макрон, і вони через не хочу, але будуть робити все необхідне для того, щоб російська агресія на території Європи і далі України точно не пішла. Але я не маю сумніву в тому, що Україні вони будуть допомагати. В силу різних обставин, не завдячуючи, а супереч. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Перепрошую, що випуск вийшов таким трішки завеликим. Спасибі, що дивитесь, спасибі, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную. Ще раз з Різдвом вас. Не перемикайтесь, все буде Україна.